Ми знову зійшлися тут перед Божим лицем, щоб наші молитви вознести до Господа перед Його лице. Знаєте, як написано, що Христос став світлом для народу юдейського і для язичників. Ось. І коли Павло ці слова проповідував, то Фест сказав: «Ти, Павле, безумствуєш», каже. А Павло каже: «Ні, каже, я говорю слова здорового смислу, доброї науки». Ось, і Фест каже: «Ти мене намовляєш, щоб я став християнином». Павло каже: «Я не тільки, щоб ти став християнином, тільки ти один, але й багато всі стали християнами, крім цих кайданів». Знаєте, хочеться, щоб ми в дійсності були християнами по Духу Божому, щоб ми в дійсності Бога любили серцем, душою, і ми тут йому прийшли поклонитися. Знаєте, як ця жінка самарянка ось, вона задавала Ісусу питання, де поклонятися? Каже: «Наші батьки на тій горі поклонялися, а ви, тобто юдеї, твердите, що це місце поклонятися Богу в Єрусалимі». А Ісус каже: «Повір, жінко, що наступає час, і вже настав, що правдиві богомільці будуть поклонятися Богові в дусі і правді». Ось. Бо тому що Отець є Дух, і Бог є Дух, і ті, що йому поклоняються, мають поклонятися йому в дусі і правді. І ця жінка каже: «Господи, я знаю, що прийде Месія і все нам розповість». Ісус каже: «Це я, що говорю з тобою». І сьогодні Ісус до нас говорить, улюблені. В Ісусі є вся повнота, і ми тут приходимо, щоб ним наповнитися, улюблені, щоб жити нам Христом, ось, тими здоровими словами науки здорової нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів зачитати Слово Господнє. Це буде книга пророка Ісаї, <coughs> 44 розділ з 21 вірша і з 22. «Пам'ятай ти це, Якове та Ізраїлю, бо ти раб мій. Я тебе формував, був для себе рабом, мій Ізраїлю. Ти не будеш забутий у мене, провини твої постирав я, мов хмару, і немов мряку гріхи твої. Навернися до мене, тебе бо я викупив». Слава Господу! Знаєте, ці слова так з любов'ю линуть до кожного з нас. Ми, які навернулись до Господа, ось ми маємо йому вже служити вже. Ми маємо вже не для себе жити, ось, а жити для Господа Ісуса Христа. В дійсності, хоча, як то кажеться, ну, в селі так, багато є роботи, ось. Але мені так згадується таких багато братів, які відійшли в вічність, але так трудились для Господа, як такий брат Лукаш Столярчук на Волині, такий волинський, а кажуть, апостол, через нього Дух Святий діяв. То він казав: «Моя доля не з поля», знаєте, він не мав часу до поля, він їздив, ось, Він, бувало, зустрів старшу людину, каже, людину в молодому віці зустрів і каже: «На старші роки ти повіруєш». І так сталося, знаєте, Дух Святий давав йому ці пророчі слова. Ось було такі, там молодь ходила, так вже, каже, деякі починали вже і курити, ось. Він каже: «Чому ви там так дармо стоїте? Ходіть Господу служити, Бог буде вас хрестити Духом Святим». Каже, тільки вони почали заходити в дім молитви, там, де віруючі зібралися, а на них так якби вітерець віяв на них, і Бог всіх Духом Святим похрестив. І вже ніхто з них не хотів не курити, нічого, бо велика є насолода це близості з Господом. І знаєте, так само у нас є ця велика насолода служити для Бога Якова. Він нас створив, щоб ми були Його рабами вже, вже Йому служили, Йому догоджали, ось, улюблені. Ось, як Павло каже, <clears throat> що він нам дав здібність бути служителями нового заповіту, не букви, бо тому що буква вбиває, а дух оживляє. Ось. Як то можна так у надії представити собі, як то буква вбиває, а як дух оживляє? Знаєте, буває так, людина має якусь велику потребу, таку, стоїть на роздоріжжі, не знає, як поступити. Ось. Ну і радиться з одним таким братом: «Ну, брат, як мені робити? В мене така нужда, ось, маю таке випробування, ось, не знаю, як поступити, ось». А той каже, який поступає по букву: «Я з тобою вже не бажаю спілкуватися, тебе треба вже виключити, ти такий поганий», і залишає, і все. І та людина здається: «Ну все, що мені робити?» Ось. А людина, яка по духу, ось каже: «Сину мій», навіть така посудина була пророчиця, така є сестра Надя, каже, вона молиться і каже: «Ворог наставив на тебе свої стріли», каже, «він ходить, як той мисливець, хоче тебе поранити, але ти борствуй, не піддавайся ворогу». І знаєте, Дух Святий оживив, відкрив тайне серця ось людині, і людина почала йти далі за Господом. Тому, <clears throat> улюблені, нам потрібно по духу поступати, не бути так байдужим до кожного брата і сестру, а з ним хай буде то, що буде. Але молитися, сказати слова, слова підтримки, слова любові, щоб кожен з нас міг дійти до тої пристані. Ось. І ці слова здорового смислу сьогодні проповідуються, здорової науки. Знаєте, як там вище пророк Ісая докоряв синів Ізраїля, каже, деякі в них впали такі гріхи, каже, кусок, каже, дерева собі могли зготувати, каже, їсти, а другий кусок, каже, я зроблю собі, ось, і будуть тому куску поклонятися дерева, каже. Ну немає розуму і немає смислу, що це не відповість, каже, і буде казати до цього куска дерева: «Спаси мене». Адже Бог тебе створив, і цей кусок дерева, ці всі дерева, це все Боже творіння, ось. І Бог хоче, щоб ми поклонялися Творцеві, Богу, а не твориву Його рук, улюблені. Ось. І Бог тому каже до Ізраїля, до Якова: «Навернися до мене, мені служи, Богу живому, який є Дух, який промовляє сьогодні і хоче кожного навернути до правдивої віри в Ісуса Христа». Слава Ісусу! І тут ще як Петро апостол такі говорить слова, <clears throat> я хотів теж звернути нашу увагу. Він там каже: Що я буджу вашу чисту думку Словом Божим, каже, що ви, каже, пам'ятали слова, що перше говорили пророки і заповідь Господа Ісуса Христа. Ось вони говорили, що, каже, перше, каже, появляться насмішники, будуть сміятися, та от нічого там не збувається, де ж це обітниця Його приходу, ось, ну, їжмо, пиймо, веселимося, ось, а не знає, що прийде випробування, і вони нікуди не втікнуть, каже. Як там ще Ісая каже, ви собі пристановище зробили, бомбосховище неправди, каже, але коли прийде цей меч, ви вже там не сховаєтеся, каже, тому що там вас дістане ця біда і горе. Ось. Але ті, хто вірив в Господа, хто йому довірився, ось, то Бог тих людей обов'язково захистить, бо вони є Його. Бог каже, хто вас торкається, торкається зіниці ока мого. Слава йому за це. Ось. І там Господь каже, що це все зруйнується, ці небеса і земля зруйнуються, коли буде огонь завдяки огня. Каже, то які ви, каже, маєте бути в святому і непорочному житті і в благочесті вам. Які ми маємо бути святі, улюблені. Як ми маємо собі цю сторожу на уста покласти, щоб нікого щось погане не сказати, нікому нічого не ранити нікого. Ось. Тому що, як там ще Павло казав до римлян, каже, слова їхні гострі, як ті мечі, ось, що готові когось і ранити. Ось, щоб у нас такого не було, улюблені, щоб ми пильнували і бодрствували. Ось, і тому для нас, каже, чекає слово, чекає <clears throat> обітниця вічного життя. І далі там ще Петро закликає і каже: а ви, улюблені, виростайте в Божій благодаті, в пізнанні Ісуса Христа, Спасителя нашого, і каже, йому слава в день вічний. Амінь. Ось, ми маємо в ньому возростати, в тій благодаті, ось, і йти за Ісусом, не залишати ніякому разі ні служіння, нічого, але трудитись для Ісуса Христа. Він, знаєте, про нас ніколи не забуває, ось, ніколи. Ось, навіть коли він йшов тоді на Голгофу, ось, він про кожного з нас знав, що ми будемо його вінець, його хвали і слави, і ми будемо його прославляти. Тому ми не ослабіваємо ніколи. Просім Бога сили. Знаєте, як там написано, духом палайте, Господу служіть. Ми маємо це просити щиро у Господа. І Бог нас зодягне силою Духа Святого. Ось, і тоді ці слова здорової науки і смислу, вони будуть в нас більше і більше вселятися, улюблені. Будуть більше і вселятися. Тому що написано, що в Христі є вся повнота. І каже, Павло каже, і ви маєте в ньому повноту, в Ісусі Христі. Ми маємо в ньому повноту. <coughs> Слава йому. Ми маємо стремитися уподоблятись Ісусу Христу в повний зріст в міри зросту Христового. Ось. І для того написано, Бог в церкві поставив апостолів, пророків, євангелистів, пастирів, вчителів. Ось. Для чого поставив? Щоб для збудування тіла Христового, щоб ми всі прийшли в єдинство пізнання Сина Божого Ісуса Христа. Ось. І кожен має свою задачу в церкві Христовій. Ось.
І знаєте, як євангелисти, вони мають кликати людей до віри Ісуса Христа, щоб люди навернулись, повірили Євангелію. Як Ісус сказав: «Покайтеся і віруйте Євангелію». Ось, пастирі, вони мають доглядати стадо, ось, щоб не було ні з ким якої проблеми духовної, хтось духовно захворів, щоб залічити, подати бальзам, підтримати, щоб рана оздоровилася, щоб криве не збочило, ось, але щоб міг дійти кожен до пристані, ось, мають в тому трудитися. А пророки є в церкві, вони є як очі церкви, щоб відкрити якусь нечисть, хтось якийсь гріх чи беззаконня закриває. Вони є для того, щоб і Дух Святий через них відкриває. Ось. І кожен має свою функцію в церкві. Ось. Тому, улюблені, дав би Бог, щоб ми були в належному місці, щоб ми не занедбували служіння для Господа Ісуса Христа. Знаєте, колись свого часу ще Павло казав про Архипа, каже: «Нагадай це Архипові, щоб ти виконав це служіння, яке ти прийняв». Ось треба це служіння нам, улюблені, виконувати і триматися Його благодаті. Слава Ісусу! Ми зараз ще будемо йти перед Божим лицем, кликати, щоб Він всіх нас на цьому місці благословив, і людей ще, які Бога не знають, щоб вони пізнали Бога, і наших воїнів би Бог зберіг, уряд, всіх, щоб прийшло благословення на наш край. Ми будемо молитись. Амінь. Хвала Ісусу. Авва, Отче, Альфа.